У мене сьогодні іще одне бажання зануритися трошечки в історію. Бо, ну, найчастіше, насправді, я не можу всі свої враження, теми, які мені цікаві, обговорити в етері. Поки що. Мені здається, що все-таки мені вдасться восени робити етери частіше. І, можливо, протягом місяця-двох я вам презентую цю опцію. Але дуже часто, коли щось відбувається в інформаційному полі, я просто заходжу і передивляюся свої архіви, щоб згадати, освіжити. Тому зараз я з вами поділюся ще таким досвідом. А, ну, для того, щоб ми просто освіжили пам'ять і подивилися, а що змінилося, а що змінилося, а що можна покращити.
You appointed to deputy head of your presidential office a man closely associated with the violence, the government violence against democratic demonstrators in the Maidan in twenty fourteen. You know, I'm, I'm talking about Oleg Tatarov. Why did you appoint him to one of the senior posts in your office?
А, о, ви знаєте, в правоохоронних органів, органах працювало багато різних людей за часи Януковича. Вони і залишались е, працювати за часи Порошенко. Багато таких людей, там були професіонали. Я знаю, що він професіонал, а він не...
But the families, the families, the families of those who were killed in the Maidan by Yanukovych's forces, they described what you did by appointing this man.
Я би ніколи. Стів. Окей. Окей.
They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy from you.
Ну, Просто, це, це просто зараз слова звучать. Вибачте мене, будь ласка, за таку формулю, формулювання таке, це просто слова. Хтось щось каже. Ця людина нікого не розганяла. Я б ніколи. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані. Те, що це піднімають засоби масової інформації, якими володіє пан Порошенко, мені це відомо. Всі це знають, що у нас був олігарх-президент. Окей, ми пройшли цей час. Ок, ми пройшли цей час, але йому досі здається, що він президент, він фінансує ті чи інші засоби масової інформації, якими володіє. А є багато у нього засобів масової інформації, якими він не володіє. Він не може заспокоїти, що він не президент. Ось і все.
А, я не записала рік цього інтерв'ю для бі бі сі, але запитання про Татарова мені захотілося повторити, тому що я пішла дивитися, а що в мене є в архівах стосовно запитань про Татарова. Тому що в мене постійне дежавю. Коли про Татарова питають під час прес-конференції Зеленського, я розумію, що це не те, що вже було, а вже було багато разів. І кожен раз відповіді одна краще за іншу. Тут ви побачили, що відповідь про те, що це все просто слова, хтось щось каже, але це все Порошенка. І, коротше, ну, заперечення того, що а, фактично є а, призначення людини, яка здійснювала насилля проти демократичних демонстрантів, Зеленський обрав коментувати абсолютним запереченням. Але питання в тому, що це питання його переслідує. І ось, наприклад, пресуха дві тисячі двадцять першого року. Давайте ще послухаємо іще один варіант відповіді. Я прям великими шматками це даю, тому що воно так цікаво.
Поясніть, будь ласка, чим такий цінний Олег Татаров для Офісу Президента і особисто для вас, якщо це людина, яка говорить, що НАБУ – це не українська історія, і це людина, яка була там у М В С за часів Захарченка, і інші речі там про Революцію Гідності він говорить. Чим він такий цінний для Офісу Президента і особисто для вас? Дякую.
Мені складно зараз відреагувати на ті слова, що Татаров десь говорив, чи що він вважає. Я, я не зовсім інформован. Ну, я маю на увазі, я щось чув, це на, на рівні чутки, а на рівні доказів я цієї інформації не маю. Я ставив йому питання. У нас, у нас в принципі, якщо людина вважає, що, е, що, а, що Янукович Віктор Федорович, це був державний переворот, скажімо так, у нас такі люди е, не працюють. Тому я від нього такі принципіальні речі ніколи не чув.
А стосовно Татарова, то...
Пані Роксолана.
Я вам відповів.
Так, так, я тільки уточню, що він на брифінгах під час Революції Гідності від імені М В С говорив, що е, ті люди, які приймають участь в Революції Гідності, це злочинці, а міліція, значить, наводить порядок.
Ну, дякую вам.
Ну, бачите, у нас дискусія вже виникла навіть в журналістській спільноті.
І тут же на задньому плані ще й крик про «у нас свобода слова». І знову нам нагадує медведчуцький, точніше, медведчуцький, мураєвський журналіст Назаров про свободу слова.
Ті люди, які приймають участь в Революції Гідності, це злочинці, а міліція, значить, наводить порядок.
Ну, дякую вам.
Отже, в першому випадку це просто слова, хтось щось сказав, в другому випадку ми не працюємо з людьми, які вважають, що ото, що було з Януковичем, то державний переворот. Він так не вважає. Да ладно, а тоді він зупиняв державний переворот. Ну тепер так не вважає. О, ужас! І це дві тисячі двадцять перший рік. А тепер, перш ніж ми будемо дивитися, а що найсвіжіше сталося, давайте ще згадаємо, а як було на прес-конференції у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Там інший журналіст, інше запитання, але манера спілкування красномовна. І ми можемо потім порівняти з тим, а що змінилося.
Питання про кадрову політику нової влади. Я не буду згадувати про члена антинаркотичної асоціації та чоловіка головного бухгалтера дев'яносто п'ятого кварталу і стрімкі кар'єрні успіхи в головному управлінні розвідці одразу після вашого призначення, точніше виборів.
Угу.
А зупинюся на одному, одному я
Дуже круто, коли, коли журналіст каже, я не буду згадувати, і згадує.
Добре.
Добре.
Е, зупинюся на одному прикладі.
Да, давай.
Е, щодо голови оборонного комітету та депутату, депутата Верховної Ради від «Слуги народу». Е, це чоловік вашої однокласниці. Я думаю, ви знаєте. Е, справа в тому, що він не ходить на засідання Ради, це офіційна статистика, і не ходить на засідання комітету. Е, це в країні, яка в стані війни, голова оборонного комітету.
Угу, угу.
Е, чи не вважаєте?
Давай, давайте я вам відповім.
Я задав питання, потім...
Ні, так ви ж кажете, а ж навіщо ця інформація?
Ні, ні, питання не було ще. Це для питання.
Ні, так давайте я вам за... Можна?
Ні, я завершу. Добре?
Не розрішаєте мені?
Ні.
А, ну вибачте, тоді діалог не вийшов.
І це прям така пантоміма. Зрозуміло, що а, насправді питання дуже багатоповерхове, і насправді воно озвучує дуже багато звинувачень, і це все дискомфортно. І а, я показую вам це запитання як приклад реакції Зеленського, тому що, ну, насправді цікаво дивитися, як він змінився, як він навчився. Тому що він ніхрена не навчився. І ніхрена не змінився. І за шість років, шість років уже, ну ладно, п'ять, за п'ять років йому не написали пристойного тексту, як відповідати про Татарова. Йому не написала просто. Ну, я не можу зрозуміти, чим займається прес-секретар Зеленського. Чому йому, коли на кожній пресусі ставлять запитання про Татарова, не написали текст переконливіший за «то люди кажуть». І чому Зеленського не навчили за ці ж п'ять років не бути таким емоційним, коли тебе провокують? А тепер дивимося, як все відбувалося у дві тисячі двадцять четвертому році.
Там же поруч "Українська правда".
Поруч з чим?
Поруч з, з ай сі ті ві.
Поруч із колегою. Добрий день, Роман Кравець.
Доброго дня.
Е, Володимире Олександровичу, напевно, почну із такого запитання. Війна – це завжди про ресурси?
А ви думаєте, у вас багато можливостей, так?
Ну, давайте щось попробуємо. Е, війна – це завжди про ресурси. Ви про це тут так само говорили.
І, ну, насправді це просто я вирішила собі оце так от зробити цю нарізку, щоб воно у мене теж в архівах залишилося, і я могла потім до нього повернутися. Тому ми зараз це подивимося. Не те, що ви цього не бачили, але, ну, все одно смішно і цікаво. І, ну, ви можете порівняти. Я вам показала три різних спілкування про е, Татарова, два, і одне про оточення Зеленського. І всі три показують нам дуже невдалу комунікацію. І за ці роки можна було б хоча б придумати якусь стоп-фразу, яку Зеленський говорить і перестає говорити взагалі. Ну, от він сказав, і типа, я прокоментував, давайте далі. Якось так. Ну, типу, ну, можна його навчити, щоб, ну, типа, я зараз даю консультацію, можна навчити його зупиняти. Або я відповідаю на перше запитання тільки тому, що перше запам'ятав, все інше не запам'ятав. Але не відбувається цього зламу, не відбувається. Я розумію, можливо, він просто, ну, не, не хоче вчитися і не хоче слухати. Є така опція.
До вас стікається дуже багато інформації спецслужб, Збройних сил України, із розвідок, аналітичні центри, Ер Ен Бе О, Кабмін і так далі. Тобто ви дуже чітко розумієте ресурси. І, власне, якщо звертати увагу на економічну компоненту, на людські ресурси, на допомогу міжнародних партнерів, скільки реально ще часу Україна має спроможності боротися в повномасштабному форматі з Російською Федерацією? І друге питання, коротеньке. Українська правда свого часу вас запитувала про вашу команду, і ви тоді сказали про п'ять-шість ефективних менеджерів. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохоронною системою.
Я казав про Офіс президента, а не про команду країни. Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про п'ять-шість менеджерів. У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники. Ну, я розумію, що у вас
Вибачте, про, про які темники ви говорите?
треба мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять.
А,
Давайте продовжимо про ваше запитання. Що стосується команди, я вам
я би хотів просто, щоб ви оцінили, тобто, якщо можна.
чинили що?
Можна я закінчу запитання?
Третє.
О, ні, останнє, те друге, яке ви мене перервали.
Будь ласка.
А, ви мене перервали, вибачте. А, власне, ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Це особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулебу та Андрія Єрмака. Дякую.
А з якого запитання почати вам? Як вам комфортно? Про що воно було перше запитання? Я вже не пам'ятаю.
І тут от як вам почати, як вам комфортно, про що було, і вже от, типа, чувак себе починає накручувати. Ну, я не знаю. Ні, я могла б запропонувати взагалі вирішити питання з е, питаннями про Татарова і просто убрати Татарова, але це ж не, не варіант, то ну, треба, значить, інші стратегії виходу. А, і Зеленський вже сам зрозумів, що щось пішло не так, тому що він, походу, почав
Дуже багато різних брифінгів, дуже багато різних зустрічей. Ви бачите, які є напрацювання. Відчувають всі, окрім вас, начебто, що які молодці наші хлопці, я їм хочу подякувати. І незважаючи, якщо хтось цього не бачить, я точно бачу, що ви робите, яку далекобійну зброю, поки ми чекаємо на наших партнерів, які, скільки багато життів ви зберегли, які вже перші ракети з'явились, ракету «Паляницю» нещодавно. До речі, це не смішно. Да.
І Кравець не сміється, насправді. Кравець серйозно розуміє, що його зараз будуть полоскати, і він уже напрягся. Але далі йде купа оцих от перекладань, от ви, от ви це не бачите, я бачу, а ви не бачите, і це обіженість. І знаєте, я написала у Фейсбуку, що я хочу подивитися пресуху Зеленського, і мені не подобається те, що весь, весь Фейсбук заповнений оцими жартами про Татарова, тому що я не бачу інших меседжів. Бо насправді, а, ну от як в промові на День Незалежності, там, ми завжди віддаємо борги, да? Говорить Зеленський. І всі такі, о, підхопили цей меседж, і там всі там, та, та, ми ці, господи, не Таргаріани, ну ви зрозуміли. <laughs> Ви зрозуміли, кого я маю на увазі з «Гри престолів». Ланністер. Ми Ланністери, та-та-та-та-та-та. І насправді фігура президента, вона полягає у тому, щоб проходити якусь певну трансформацію, і народ до цього всього приєднується і вчиться разом з президентом. І якісь меседжі президент озвучує або поведінкою, або своїм там тим, як він тримається і так далі. І публіка, яка була до цього такою, сякою, третьою, п'ятою, все одно в чомусь присмоктується до цього образу і вчиться. І тому я така була супер незадоволена своєю стрічкою і сказала, що я буду дивитися всю пресуху для того, щоб вичленувати для себе якісь меседжі. Але я зрозуміла, чому так сильно придовбалася до цього епізоду, який, в принципі, тривав декілька хвилин, а прес-конференція тривала більш ніж годину. Але всі меседжі, які розійшлися стрічкою новинною, вони, в принципі, озвучені були якраз протягом цих трьох хвилин, тому що Зеленський в якийсь момент почав навалювати і про балістичні там наші ракети.
До речі, раз ми пішли до цього, які ще є напрацювання в Україні, ну, думав, що рано про це говорити, але хотілося б, щоб була оцінка суспільством цього, саме наших людей, які двадцять чотири на сім працюють на оборонних підприємствах. Було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш.
Ну, от серйозно, на запитання про Татарова треба витягати те, що ти міг сказати в якийсь інший момент, не такий емоційний, і це викликало б набагато більший ефект. Це таке, щас я про балістичну ракету скажу. Ні, я розумію, що людина виснажена. Очевидно. Ну, ребята, ну є, є, є якесь навчання, є якісь крапельки.
Е, є якісь, я не знаю, стоп-сигнали для того, щоб не накручуватися. Ну і зрештою все завершується взагалі некрасиво, тому що далі Зеленський говорить, що чого ви взагалі поставили це запитання, у нас же ж був офрек з журналістами. А це ж не значить, що всі, всі журналісти всієї України там були і всі знають тепер, що не можна ставити запитання про Татарова.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбива-, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Колеги, це давайте припинимо цей. Е...
Е, да, це треба припинити. Хорошо, все, є варіант. Убивав чеченців, тому його уб'ють русські. Це все не публічна інформація, вам на офрекі це сказано. Чому це використовується як аргументи і чому, тим більше, чи, чи, чи прозвучала б ця відповідь от в цей момент, який я вам показувала?
You appointed to deputy head of your presidential office a man closely associated with the violence, the government violence against democratic demonstrators in the Maidan in twenty fourteen. You know,
Ну от, е, а в той період, коли ще не було двадцять другого року, чого тоді Татаров був призначен? Вообще, ця вся історія, ця вся історія, коли немає свободи а, вибору позбавитися Татарова, попри те, що він дуже токсична фігура. Ну, то таке. З іншого боку, активно інші напрямки нашого медійного простору працюють на те, щоб у необізнаної публіки було позитивне бачення пана Татарова. Нагадаю вам, півроку тому.
Ніякого політичного або іншого тиску на Міністерство внутрішніх справ, починаючи, я маю на увазі будь-кого.
Ви маєте на увазі Татарова?
Дивіться, і, я знаходжу,
А що це за одіозна людина така Татаров і чому навколо нього прямо такі легенди ходять?
ну, любого із нас можна навісти ярлик і потім показувати скрізь.
Це я знаю по собі.
Да, всі говорять, що він там такий, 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 то ніхто не говорить, що, там, що він розумна людина, що він енциклопедичні знання має і, і таланти відповідні. І е, кожен із людей, які працюють на керівних посадах, в тому числі в Офісі президента, на сьогоднішній день виконують в повному обсязі свої функції.
Коротше, яка складна вообще ситуація. Я подивилася, так засмутилася, тому що, ну, чому я це все вам показала, теж, знову ж таки, не тому, що інформаційний привід, а тому, що ми можемо подивитися на еволюцію або відсутність еволюції персонажа. І знаючи про те, що ам, така підвищена емоційність, не навчитися цю емоційність гасити і не вивчити декілька реплік, які зупиняють будь-яку продовжу подальшу дискусію на тему. А я думаю, що якісь клішовані заготовлені фрази можна завжди придумати і поставити заглушки, і ці заглушки час від часу міняти, щоб вони не були повторюваними. Не було зроблено. Фактично безкоштовно консультує Офіс президента. Сделайте з цим что-то. Якщо ви не можете вже з Татаровим нічого зробити, то сделайте з цим что-то.